Доброго дня, країна. Сьогодні в TWK NEWS після арешту мого колеги, якому я винен був свої дорогоцінні шекелі,
Чуєш, давай по тексту.
психолог Фелікс відправився на передову.
Ти, сука, якого хуя ще не вдітий, нахуй?
Куда?
Доброго дня, друзі! Сьогодні мене запросили до сім'ї Штангелевичів, щоб розібратися в їхніх стосунках. Сусіди кажуть, що ця сім'я самолюбляча та сама крепка в нашій країні, і зараз ми це розберемо. Доброго дня, представтесь, як вас звати?
Мене звати Анжела.
А мене?
Пошов нахуй, блядь. Ти Едік, нахуй.
Який я Едік, бля, я Едуард!
Кого це єбет?
Ладно.
Я сімейний професійний психолог, мене звати Фелікс. Хто головний у вас в сім'ї?
Ну, звичайно, я, йоп.
Сядь нахуй, ти, блядь.
Вибач, пожалуйста.
Розкажіть, будь ласка, які у вас є проблеми в сім'ї? Ви можете розказати мені все поподробніше.
Ну, у мене таке чувство, що моя Ізабелочка мені...
Шо нахуй?
Анжелочка мені ізміняє.
Так, а ну далі.
Ну, я їй вчора дзвоню, коли вона мала вернутися з завода, а вона каже, не дзвони сюди, я тобі ізміняю. Ну, я в це не вірю, блядь.
<laughs> Було, ебать.
Анжела, а ви щасливі в цих стосунках?
Ні.
Схуяли.
Шо, уебать, сука?
Вибач, будь ласка, моє сонечко.
Так, дивіться, щоб визначити ваш тип стосунків, мені прийдеться вам показати пару картин.
Угу.
<clears throat>
Кто-то.
Так, все є. Так, давайте почнемо з першої картинки. Так, Анжела, що ви тут бачите?
Я ебу, блядь, хуйня якась коричнева.
Угу. Едік, а ви?
Ну, я в таке вчора вступив.
Угу. Так, ідемо далі. Так, Анжела, що ви тут бачите?
Блядь. Мамку його.
Це Анжела на першому побаченні.
Яка піздабол, блядь.
Чесно, ти була в такому шарфіку. Чи ти думаєш, я не пам'ятаю, я тобі цей шарфік вкрав з магазина.
Я його нахуй не носила, блядь, що ти пиздиш?
Так, ідемо далі. Що ви бачите на цій картинці? Ой, це моя тьоща, стойте зараз. От. Ось на цій, Анжела, що ви тут бачите?
Це моя теща.
Тобі що, в'їбать?
Так це реально твоя мама, вона після солярія така виходить завжди.
Що ти пиздиш,
Так вона на той солярій спускає всі деньги.
нахуй? Ти, сука, мою маму нахуй троєш, ти, блядь!
Ой, вибач, пожалуйста.
Так, слідуюча картинка. Що ви бачите тут?
О, я знаю, ну це ж тралалело, тралала.
Ти що, охуєл, блядь? Заїбав нахуй в всіх тіктоках, блядь, сидить, пизди на роботу, нахуй.
Ти ж мені сама телефон купила.
Що ти пиздиш, нахуй? Я купила його, сука, собі, блядь, нахуй ти його спиздив.
Я спортивный аналитик, я зарабатываю деньги.
Ти що, охуєл?
Ну ладно, я лудоманда.
Йдемо далі. Так.
Це мій кум. Він пропав рік назад ще. Може, ви його бачили.
І що?
Це я вам просто так показав. Ладно, йдемо далі. Так, слідуюча картинка. Що ви бачите тут?
Блядь, на городі бур'ян сапала, блядь. Бачу, така подобна хуйня летить, блядь. Уїбала сапачкою нахуй.
Ага, блядь, потім ця собачка як прилетіла мені в голову, блядь, такий струс мозга був, тебе не мог вспомнить.
Так, і остання картинка. Що ви бачите ось тут?
Я сьогодні цей черкаш витирав.
Ну, похоже, да.
Можете піти подивитися там.
Да ні, дякую. Так, ну я вас вислухав, трохи зрозумів, але може ви ще мені хочете щось розказати?
Да, я хочу вам ще сказати, ця тварь, ця моя любима, моя любимка, не хоче йти на третю роботу, щоб прокормити мене.
Ти нахуй, сука, блядь. Ідем поговоримо.
Ого, ідем.
Сука, мене заїбав нахуй, нахуй ти сюди прийшов, ти, сука. Психіатр, єбаний, блядь. На нахуй, блядь, чмо, єбане. Не, сука.
Це сімейка, ну і хуй.
Дякую Феліксу. У мене, кстати, до речі, так кота звали, а він не прийшов. Ну а зараз до більш важливих новин.
Доброго дня, з вами Ігор Шелби, і сьогодні ми побачимо, як будується школа. Ось і голова. Доброго дня.
Доброго. Блять, сука, ти.
Може, подивимося, як будують школу?
Підем.
Представтесь.
Єгор Поліщук, районний депутат, районний прокурор.
Скільки грошей виділили на це побудування школи цієї?
То десь півмільйона. Ой, це що це? 100 тисяч гривень.
Спитаємо в директора.
Та йдімо. А що він тут робить зараз в цей час? Доброго дня. Що, дому немає, я не можу зрозуміти, який добрий день. Чого школи немає? Чого тут лежить якийсь, блядь, мусорник?
Якої школи?
Що?
Грошей не було виділено на школу.
Які гроші не було виділено, ти що?
Ніякі гроші, а ти що?
Ти що?
А ти що? А!
На мою думку, гроші було нагло спи***но. Де гроші?
Які гроші? Не було грошей?
Виділяли гроші на школу.
Ні, не було грошей на школу.
Що скажете на це ви?
Та зараз прийдемо, вам документи покажу всі.
Добре. Підемо?
Так, ходімо.
Він утікає! Ловіть його! Ловіть!
Стой, бля! Твою мать! Стоять, бля!
На даний момент місце знаходження нардепа Єгора Поліщука невідомо. Ну чи відомо? Та їбу, блядь, я що вам, нахуй, інформатор якийсь, блядь.